Так, похвалюсь вам подаруночком, який я сплела для наших котиків. Ось таке гніздечко, гніздо для котиків. <laughs> Кошолочка така, да, де можна спати в ній, відпочивати просто. І поки я записую це відео, то вже наша черепашка вже десять разів, <laughs> блін, перевернула його на себе. Взагалі, я розраховувала, що тут будуть просто спати, відпочивати. Ну, так як у нас котики дуже активні, ну, я вже бачу, що для них це буде як іграшка. Ну, ось так. Кому сподобалася така затія, можу вам більш детальніше розповісти, коли наступне буду плести. Це сплетено крючечком, нічого складного немає. Якщо комусь сподобалось, ставте лайк. Якщо хочете щось більш детальніше і хто вміє плести і більш детальніше захоче схему якусь, то можете написати, я можу з вами поділитися в майбутньому. Ось, ну отак, отакі у нас справи. Так що подарунок, я так розумію, зацінили. Все, удачі!